Доброго дня, шановні друзі! З вами Гепард. Знаходжусь в таких польових умовах, але це коротке відео все-таки про те, чого саме Путін поїхав до Монголії і чому Монголія прийняла цього військового злочинця у себе на своїй землі, хоча вона підписала, вона, це Монголія, підписала Римський статут, і по його, по підпису цього Римського статуту Монголія мала б заарештувати Путіна, і тільки но він, його нога ступила би в аеропорту столиці Монголії. А дуже просто. Путін е, шукав, в яку країну він має поїхати. Тобто Путін наразі не виїзний. Його, по-перше, його ніде не хочуть бачити, окрім е, якихось напівкримінальних країн, е, наприклад, як Північна Корея або Іран. Але летіти в них, вони, до них він також не може постійно літати, або в Білорусь до, до батьки Лукашенка. Йому треба поїхати в якусь більш-менш таку країну і показати світу, що, по-перше, він виїзний, а по-друге, що плювати хотіли на оці міжнародні закони. І це, в принципі, найважче і, я б сказав би, найстрашніше, але питання в тому, що, тобто, чому це, чому Путін поїхав до Монголії? Саме показати світу, що він виїзний і, і те, що порушити оце міжнародне право. А Монголія його порушила. А чому вона прийняла його? Монголія там послалась на деякі там заперечення в цьому римському, римському статуті, і що нібито, що там можна було прийняти цього Путіна. І найголовніше, як пояснила Монголія, що Монголія залежить від енергетичних продуктів, тобто нафти, гази на дев'яносто відсотків від Росії і на двадцять відсотків по енерго, по електриці. Тобто ви бачите, що Росія фактично, ну, купувала або окупувала ці країни отак фінансово. І це вдалося, на жаль, зробити Путіну. І економічна залежність від Путіна, вона робить свої справи. Але Україна зробила гарний хід. Україна виступила, по-перше, попередила Монголію і попередила все світове співтовариство, що це недопустимо, що це порушення закону. Попередила Монголію про те, що будуть наслідки до Монголії. І наразі звернулася до міжнародного співтовариства. І я вважаю, що Монголія має отримати по повній катушці. Тобто має, має отримати такі негаразди і е, такі е, покарання, щоб воно перевищувало оці всі плюшки від Путіна. Тому рухаємося далі до перемоги, розуміємо, що світ цинічний, і Путін намагається зробити все, щоб ще якось триматися на плаву, але маємо, але ми маємо перемагати в цій війні і до повного розпаду Росії, тобто до повного до розпаду Радянського Союзу, я це називаю так. Тобто до розпаду Радянського Союзу це окремі республіки, які створ-, будуть створені на території нинішньої Російської Федерації, і тоді тільки ми унеможливимо, я так думаю, напад на Україну в подальшому. Отож, рухаємося далі до перемоги. З вами був Гепард. Ставте свої запитання, пишіть, коментуйте. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Слава Україні!